В етері програма Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. США будуть коригувати та адаптувати свою допомогу Україні відповідно до змін її потреб на полі бою для ефективного захисту проти російської агресії. Про це у Варшаві заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Після відвідування України Блінкен прибув з робочим візитом до Польщі, де мав зустрічі з президентом Дудою, прем'єром Туском та міністром закордонних справ Сікорським. Високопосадовці обговорили ситуацію в Україні, а також питання безпеки в регіоні та співпрацю у сфері цивільної атомної енергетики. На спільній з міністром Сікорським прес-конференції на питання журналістів щодо дозволу на використання Україною далекобійної західної зброї Блінкен відповів, що позиція США може змінитися в цьому питанні в міру того, як змінюється ситуація на полі бою.
I'm here from Ukraine. Was there, as you
Я приїхав сюди з України. Я був там, як ви знаєте, з міністром закордонних справ Ламі. Це був дуже хороший візит. Ми поїхали до Києва, аби підкреслити нашу єдину та непохитну підтримку України в умовах російської агресії, яка триває. Одна з цілей мого вчорашнього візиту до Києва полягала в тому, аби почути від наших українських партнерів, що, на їхню думку, їм потрібно зараз, відповідно до нинішнього поля бою, зокрема на сході України та в інших частинах країни. Я можу вам сказати, що по мірі того, як ми будемо рухатися вперед, ми будемо робити саме те, що ми вже зробили. Тобто ми будемо коригувати, адаптуватися у міру необхідності, в тому числі щодо тих засобів, які є в розпорядженні України для ефективного захисту від російської агресії.
to effectively defend against the Russians.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав дозволити Україні використовувати західну зброю вглиб Росії для самооборони, оскільки Росія вчиняє воєнні злочини, атакуючи цивільні цілі в Україні.
Russian missiles and drones.
Питання російських ракет і дронів, які перетинають кордон країни НАТО, нікуди не зникне. Росія запускає їх сотнями. Над значною їхньою кількістю росіяни втрачають контроль. Нещодавно дрон впав у Латвії. Подібні випадки були в Румунії. Є повідомлення, що білоруси збивали дрони на кордоні з країнами НАТО. І пам'ятайте, що на території України є атомні електростанції. Якщо одна з цих електростанцій буде пошкоджена, ви всі будете запитувати нас, чому ми нічого не робили з цим раніше. Вся Європа може мати проблеми. Тому я вважаю, що ми повинні щось з цим робити превентивно.
Понад 70% із знайдених в російській зброї компонентів були виготовлені американськими компаніями. Про це під час сенатських слухань 10 вересня, посилаючись на документи, передані йому українською владою, заявив сенатор-демократ Річард Блументаль. Слухання під назвою «Технології компаній США, які живлять російську воєнну машину», були присвячені американським технологіям, що росіяни використовують у своїй зброї.
A year ago, we began an inquiry to understand how United States technology continues to make its way into Russian munitions.
Рік тому ми почали розслідування, щоб зрозуміти, як американські технології продовжують потрапляти в російську зброю.
We found continuing drastic increases in shipping of semiconductors to certain third-party countries like Kazakhstan.
Ми виявили різке зростання поставок напівпровідників до певних третіх країн, таких як Казахстан.
Simply put, there's no explanation for these increases other than to aid Russia in circumventing our export.
Немає жодного пояснення, чому зросли продажі в ці країни, окрім одного пояснення: вони допомагають Росії обходити наш експортний контроль.
Our investigation shows that the excuses offered by companies to explain the presence of their products in Russia, ring hollow.
Наше розслідування демонструє, що виправдання, які пропонують компанії, щоб пояснити присутність своєї продукції в Росії, звучать дуже непереконливо.
А у середу сенатор Блюменталь разом з сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом презентували законопроект під назвою «Разом з Україною». Документ передбачає двосторонню безпекову угоду між Сполученими Штатами та Україною на 10 років, а також відновлює дію програми «Ленд-Ліз», розглядає Україну як основного союзника поза НАТО та закріпляє відданість Вашингтону свободі та безпеці України. Це двопартійний та двопалатний законопроєкт, який вже отримав підтримку ряду законодавців від обох партій. Але наразі він лише на стадії презентації. До його розгляду та голосування може пройти ще багато часу. На цьому ми будемо завершувати. Це була програма Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.